Всіх вітаю, сьогодні ми залетіли в Toilet Tower Defense. А, і в нас нове оновлення, тому давайте почитаємо, що в нас тут. Так, ось ось наш підписничок. Е, так, давайте напишемо йому ку. Ку, братуха, ку. М, так, і зараз будемо перекладати, що в нього а, з'явилося в цьому новому оновленні. М, а, пару сек. А, пару сек. Я подивлюсь, що тут по оновленню трошки. А, і все. Так, давайте подивимося, що в нас в новому оновленні. Так. А, бем. М, Оновлення Abyssal Mode. А, без, а, бездонний режим. М, по- Порожнеча. А, якийсь ексклюзивний титан. А, і все. М, Ось що, я бачу його. Ніфіга собі він виглядає. Так, давайте shop. Ого. Ню, сто двадцять тисяч. Цього сто п'ять. Типу, що? сто п'ять? В сенсі сто п'ять? Ви чо, офігіли? Ви що, офігіли чи що? Окей, цей прикольний чел. Треба буде його прикупити собі. Так. М, А де нас нове оновлення? Ага. Ось що тобі. Ніфіга собі. The Void. О, всі з цими плащами тепер ходять. Так, о. М. М, Все полетіли? Так, так, все полетіло. Ой-ой-ой-ой. Так, все, запуск. Все, вдвох е, встигли. І топово. М, окей. Хм, можемо далі дивитися. Сподіваюсь, я встиг запустити з двома, а не з одним тільки. М, так, ми з двома вдвох. Окей, е, так, що в нас тут? Ось база. Ага. Ось така мапа. Виходять вони звідки? А звідси, поняв. Поняв. Ставимо грінлазера, бем. Так, в принципі, тут police toilet и. В принципі, нічого складного. У нас є два грінлазера. Норм. А, можемо скіпати. І ставити фермочку десь ось. Не знаю, давайте ось тут будемо бахати їх. Так, бенк. Так, наскільки. Скільки хвиль? Скільки хвиль? А скільки хвиль? А, дуже цікаво. А, скільки тут всього може бути хвиль? М, я сподіваюся, він же знає, бо типу. А, ну окей, в нього є фанмен, в мене є е, оцей його чел. І можливо я буду ставити тільки бічболів. Ого, ого. Блін, шістдесят це довго. Довго і складно. Я сподіваюсь, е, складно. М, складно. А, складно. А, дуже цікаво, чи складно нам буде. Так.
М, Дуже цікаво. Ого! Ого. Так, йоу-йоу-йоу-йоу. А що це таке? А нам таке не подобається. Так, тому бем. Прокачав. Блін. Ох ти йо. А я не знаю, що мені ставить. На хайпер мені ще не вистачає. Дуже багато грошей не вистачає. Дуже. Окей, кенти, будемо скіпати і, можливо, накопимо на хайпер. Ні, нам вообще далеко. О, фанмен. Бем. Норм, фанменчик вже є. Тому, можливо, ми оце все задефаємо діло. Е, але мені треба дочекатись. М, Можливо, мені зараз вистачить на хайпера. Я його бахну десь ось тут. Ось тут, прямо на вході. Ні, тупо на вході бахати. Ох ти йо. Хм. Ну, ще трошечки і буде вже цей. І буде вже е, вистачить. Може, мені вистачить вже на хайпера і буде мощно. Я б його десь ось так би втулив би ось. Блін, яка це не. не. Ну, типу, ще ужасна мапа. Ну, давайте ось тут бахнемо. Бем. Хайпер тут. Норм. Так, прокачуємо, прокачуємо. Блін, як же це складно. Як же це складно. Блін. Я не знаю, що робити нам. Я реально не знаю, що нам робити. Типу, тут ще не справляється мій хайпер з усіма оцими челіками. Хоча скільки в них тут хпшок, ну, типу, мало, але, блін, як же вони, які вони мощні. Я просто в шоці. Так, в принципі, зараз вся надія е, на у цього Титан Фанмена другого левела. Будемо, типу, вірити, що він це все розбере. Але не факт, але не факт. Тому бемк. Підставив а, цього буста. Ага, все, все в нього кулдаун на нуль цілих п'ять десятих менше. Мінус п'ять, точніше, відсотків кулдауна. Ух ти є. Ух ти є, вони всі пройшли. Вони всі пройшли, окрім оцих двох. Оці два, скоріш за всього, помруть. Та, вони померли, але, блін, як тут погано проходити це все діло. Так, бем, проставив нашого Грінлазера. Його винесли вже. Його вже винесли. Фу-гу-гу-гу-гу. Ви бачите, що це? Що тут коїться, кенти? Я навіть ще туди не дивився. Я не знаю, що там. Просто не знаю. Так, сподіваюся, що він його виніс. Ні, він його не виніс. Він його не виніс. Так. А я не можу прокачати грінлазери тут. Так, бем-бем, все. О! Фатюрчик стоїть, норм. Тут я предла... О!
Прикол. А чого він тут зелений? Цікаво. А, але ось так можна прокачати а, цього кента, щоб він е, там хоч трошечки піддефував. Так, все, підкачав санд, щоб, можливо, я міг е, швидше ставити хайперів. А, цікаво, наскільки тут буде потрібен. Ох ти, вже на дев'яносто одну тисячу вакуум вийшов. І це бос. А чого він босом став? Коли? Коли він босом став? Хто мені підкаже? О! А, я подумав, це юніт, а це його скін. <laughs> Йоу. Let's go. А так, що в нас тут? В принципі, ми майже всіх винесли. Пройшла половинна ракета, і оцей ось один е, таракан. Таракан просто один пройшов і все. Тут ще грінлазер не викачан, а ще не викачан. А, на жаль. Але я вам предлагаю поставити так буста. Бемк. А, і ось тут буста поставити. А, ага, і він ні до кого не достає, окрім грінлазера. Норм. Але, в принципі, ось цей його вакуум тут дуже швидко розбереться з ними усіма. Тому бем і бемк. Все. Підкачав усе діло. М, так, знову цього кента пропустили. Капець. Капець. А, я не знаю, хто це, що це за імбов. Ох. Офоха. Блін, тут все рожевеньке, рожеве, в мене навіть скін рожевим. А, я думав, що це рожевий, рожева уфошка якась, думаю, що це таке? А, а так. Бем-бем. Блін, як же це імбово. А, так. А, так, ну чотири тисячі. М. М, так. З'явилися нові хто? М. Блін, як же це імбово. Та ти знімаєш? Ти знімаєш? А, цікаво, а він знімає чи ні? Ого. О, клас. А, я теж. Прикол. М, так, в принципі, а, знову ми вдвох. М, і знову ми знімаємо. Прикольно. Хм. Бем, прокачав. Хм. Так, і що тут? п'ятсот тисяч залишилось і все. Ге-ге. Він проходить. Він проходить, блін. Ге-ге, вообще, ге-ге. Скільки? Дві тисячі. А, ну, дві тисячі в нього скільки? А в нього. А, так. Скіпаємо. Бем. О, прокачав. Я ставлю грін лазер, прокачую його.
Все, щоб тут було заповільнення максимально, let's go, ми тут винесли. Тепер йдемо сюди. Побігли, побігли, побігли. І що тут? А, у нас тут джетпаки летять. Ну, в принципі, мій хайпер тут е, виправиться, я думаю, справиться. Ні, з декількома не справиться, на жаль. А, бо в нього мало дуже демеджа, тому я хочу прокачати його. Мені його треба реально прокачати, бо в нього вже на третьому фанмен, в мене тільки на першому хайпер. Не діло, не діло. Але хоча б до нього буст достає тепер. Хм. Дуже цікаво, що тут ще коїться. Чого вони всі такі жирні на дванадцятій хвилі? Типу, мені здається, ми вже декілька мільйонів винесли. А, ус, весь damage був декілька мільйонів. Вибачайте, так, і... Йоу, він проходить знову. Але нічого, тут, в принципі, фанмен витримає. Скіпаємо. М-м. Може бічбола бахнуть, а? Ось тут якось. М. О! А тут він влазить. М, а хайпер тут не влазить. Ніяк, та? Угу. Бічболчики тут. А, ну в принципі, м, можна бахнуть. Бинк. Щоб було більше в два рази демеджа. Не знаю, як в два рази, не в два рази. Не знаю, все одно фанмен тут усе добиває. А, цей ось грінлазер ще нічого не робить. Бо весь час, типу, на ньому хтось сидить, або він просто спить від ракет, від оцих flying рокетів. А, типу, це капець. Це капець. М. Так. М, Так, і що тут? В принципі, це ми винесли. Угу. Так, і тут все винесли. Добренько. У нас все, в принципі, добренько, тому можемо почекати трошки і, можливо, попрокачувати ферми, як він зробив. Можливо. Тому давайте це, в принципі, і зробимо, щоб у нас півтори тисячі приходило. Бем, все. Норм. Так, що тут? Ракети летять, джетпаки летять, вакууми йдуть. І оцей, е, оці мультиклав джетпаки теж йдуть. Так, і тут дуже багато реально всього проходить до нашого фанменчика, тому я би хотів би прокачати прокачати просто цих, як він називається, а просто прокачати наших хайперів, щоб вони набагато більше демеджу виносили.
Бо це дуже мощно. Вони весь час його усипляють, тобто а, він весь час спить і більшість демеджа він просто спить. М, тому. А, ох ти, джетпак. Ой, аероплан. Так, скіпаємо і прокачуємо. Бем. Все, прокачав. В нього тепер більше демеджі на тисячу і е, кулдаун в два рази зменшився. Норм. Можна жити. М, Так, і що тут? Ну, я бачу, що ми дуже багато вакуумів винесли. Типу, більшість вакуумів померло. Норм. Норм спрацювало. А моя тактика спрацювала. І ще два скіпа і буде другий хайпер. Ні, не буду. Я буду прокачувати того. Першого. Щоб в ньому було більше демеджу. Так, що тут? А, у нашого фанмена є проблеми. Причому великі. Тому я хочу ось тут бахнути грінлазер. Так, бем-бем. Ну і він, типу, хоч щось робить тепер. Тепер хоч щось він та робить. Так, можна скіпнути і прокачати. Все. В нього це, тепер це максимальний грінлазер, який ось тут, в принципі, ось так весь цей путь буде а, цей, м, заповільняти. І хайперам буде краще, м, типу, і всім буде, е, і всі будуть сильніші. А, тобто тут буде заповільнення, у фанмена буде більше часу, щоб винести damage, внести, дивіться, ось вже він почав а, всіх заповільняти. І фанмен вже всіх виніс. Норм, норм. М, але треба його... А, ні. М, так. М, дуже цікаво, що ми дуже мощно йдемо. М, і тільки двадцята хвиля, тобто ми тільки одну третю пройшли. А ми дуже довго проходимо, тому давайте скіпаємо. Все, скіп залетів. Будемо сподіватися, що ми виживемо. Або ні. Якщо ні, то, ну, погано. Але ми зробили перший крок, почали вже виносити всіх. Пройшли далеко, будемо знати тепер. Так, бем, хайпер прокачаний. Хайпер на третьому левелі вообще тепер. А ще тепер тут мільярд демеджа. Дивіться, всі мутанти просто розсипаються. Вони навіть не дійшли ще до другого е, хайпера, вже дійшли. Але він щось дуже дивно працює, тому е, треба, я думаю, прокачати тепер його за десять тисяч. десять тисяч в його, в нього бухати, а потім прокачувати цього за п'ятнадцять. А потім цього за п'ятнадцять, потім за тридцять п'ять цього, потім за тридцять п'ять цього, ставити нового, ну і так далі. В принципі, потім як піде. А якщо ми виживемо, норм. Так, в принципі, у нас зараз дуже все добре, ми перехватуємо друг е, у друга, грінлазери просто ловлять ідеально їх всіх.
М, Дивіться, цього ще виносим прям. Цього кінта прям виносим. Я так, прокачав ферми. М, В принципі, в нього двісті тридцять тисяч залишилось, вже двісті, в нього дуже великий, е, дуже він повільний, ще й грінлазер заповільний, ще й він багається. Тобто, а фанмен цей, е, в цей час б'є. І грінлазер мій теж б'є. М, В принципі, я думаю, можна підкачати оцього буста. Нічого не буде такого поганого. Так, бем-бем. Вінтер теж під бустом, let's go. В нього тепер більше damage. Оцих всіх ми не виносимо. Самі мої хайпери. Тут уфохи полетіли, тут вакууми. Вакууми може ми і винесемо. Ох ти, ю, ото я зря зробив. Ото я, походу, дуже зря зробив, бо вони. Ох ти. Ох ти, йо. О, топово. Дуже багато він виніс всього. Тому м, оцим таймстопом він ще тут ідеально впорався. Тому давайте скіпаємо і прокачуємо. І прокачуємо хайпера, і прокачуємо хайпера. Все, дивіться. В нас ще тепер імба. Імба, імба, імба. М, так, в принципі, ми всіх виносимо. Дуже е, сильно ми їх виносимо. Наш хайпер вже почав бити нашого боса, вже два хайпери б'ють боса. М, Сподіваюсь, ми їх винесемо. Сподіваюсь, що так. <clears throat> Зря я реально скіпнув. <clears throat> Бо е, в нас реально дуже великі проблеми поїхали. М, можна скіпнуть бемк. Я думаю, нічого з нами не трапиться. Бо. А де бос? А, ні, а де бос? Бос де? Де бос? Ю. А, наші хайпери ще б'ють боса. Ем, я його не бачу. І я його тепер не побачив, бо його вже винесли. Норм. Можливо, це фанмен бив. Можливо, хайпер. Я не побачив. Ну, давайте скіпаємо. Беймк. О, мій хайпер спить, мій хайпер спить, мій хайпер спить. Він весь час спить. Бем, прокачав. Все. Імба. Повиносив когось там. Повиносив ще, поки в його радіусі хтось є. Все, в принципі, багато демеджа накидав. Але, блін, як же мені потрібен той дрон? Реально. Дуже потрібен той дрон. А, а, м, типу, він би зараз дуже всіх рятував. А, м, типу, було б вообще імба. Але дивіться. Але дивіться, в нас є проблеми, і в нас вони йдуть щось тут. Але я сподіваюся, що наш, уф, о, наш оцей фанмен тут їх виб'є, бо він вже на п'ятому левелі. Хайпери б'ють, хайпери б'ють, потихеньку там щось ви, е, прям розбивають е, усі сили ворожі. Хе-хе.
Але можна ще раз скіпнути, щоб прокачати хайперів. В принципі, давайте ще автоскіп бахнем, щоб не забувати скіпати. Оу, м, прикол. М, в принципі, дивіться. В принципі, хайпери нормальний damage вкидують, але коли вони сплять, всі просто е, тихенько проходять, щоб їх не розбудити. М, так, все, в принципі, автоскіп, е, уся сила на фанмені. Уся реальна сила на фанмені, якщо б його не було, ми б вже програли мільярд разів. М, Я прокачав хайпер на четвертий level. Е, все. В принципі, імба. М, Я думаю, ми дуже мощно йдемо. М, Я думаю, що так. А, в принципі, давайте будемо скіпати е, і будемо чекати. М, Так, що тут? Ага, всі проходять, але їх хтось б'є, і це імба. І я сподіваюся, що це фанмен. Бо коли він спить, я бачу, що в нього damage іде все одно. І це імба. Дивіться, він просто всіх розібрав. Просто всіх. Тобто у цю толпу він теж розбере. Я сто відсотків в це вірю, тому давайте скіпать, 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 скіпать. В принципі, нам вже й треба закінчувати відос. Там ми не дійшли до шістдесятої хвилі, але половину ми вже пройшли. Це імба. Так, бемк. Прокачав хайпери. Два хайпери прокачані. Тепер будемо чекати до... Ого, ого! Ви бачите, наскільки вони тепер люті, коли в нього в нас два хайпера прокачані? Ви бачите це? Він просто всіх виносить. Реально, дивіться, ці вакууми зараз підуть просто нафіг. Бо цей во чел зараз прокинеться, якщо прокинеться. Ага. Ну так, вони, в принципі, пішли нафіг, бо тут стоїть фанмен, який їх всіх винесе. Ага, наш хайпер просто весь час спить. Походу, я в його не дуже класному моменті поставив. М, О! Прикол. Прикол, вже два цих фанменчика стоїть. Він поставив ще одного фанмена. Імба. Імба, імба, імба. О, два ляма пішло. Два ляма пішло. Але я сподіваюся, що е, ми його винесемо. Так, в принципі, дивіться, ми мощно йдемо. Дуже. А, типу, два фанмени, два хайпер на четвертому левелі, фанмен на п'ятому та... А, ні, вже на шостому. А другий на четвертому, а ще імба. Мені зараз назбирати багато грошей, щоб попрокачувати хайперів. Але треба стільки ще всього покачати. Ого, його вже дуже мощно виносять. Ви бачите? Йому вже половину хп винесли. Точніше, півляму винесли. Де цей бос? Покажіть. Покажіть боса. М я його... А, ось він. Ось тобі бос. М сподіваюсь, що ми його винесемо.
Так, е, в принципі, ми його винесли. Всіх інших його посіпак ми теж майже винесли. М, Норм. В принципі, ми дуже мощно йдемо. Оцього хайпер прокачати на максимум, і буде ще імба. Ще імба. Ага, мені знов не вистачає грошей. А, в принципі, дуже імбово в нас все йде. М, дуже. А, дивіться, зараз у нас буде хайпер на максимумі. Просто хайпер на максимумі. А, так. А, чи... Зараз? Чпонькс, бімк. Максимально швидкий. Тепер хайпер у нас. Е, ага, ого. Ого! А що, так можна було? Можливо, мені теж купити е, цього. Оцього заповільняча. Ага, в мене ж є гвардіан, блін. Треба буде його взяти замість когось. Кінти, я забув про цього кінта. А, тому м, цей. Я його ставлю. М, Бинк. Ага, він дев'ять тисяч коштує. Тепер ми його будемо прокачувати. У нього великий damage, в нього splash. М, блін. Який цей чел лютий. Оця нова мапа — це капець. Це просто капець. Так, дивіться. Вже splash пішов. Вже splash. Просто splash. Або це хайпер б'є. Щось з двох. М, Я не бачу, по кому він б'є, але я бачу, що тут вже Х П нема, трошки в когось. Та. А в нього дуже нормальний damage. Так-то. Нормас. Так, вже майже два фанмени на максимумі, капець. М, так, ми вже на сороковій хвилі. Що? Кінти, а як ми так швидко пройшли? Йоу. А, це автоскіп. У нас просто двадцять три е, мутанти зараз е, на мапі. Норм, норм. Ото ми живемо. М, Вже тридцять сім, вже сорок. О, норм. Але м- фанмени прям дуже мощні кінти. Я би хотів би собі фанмена, я би його реально хотів, і, можливо, я би щось би там і дав би за фанмена. Е, можливо, оце, оце. А, і кінти. В мене в інвентарі. Ого, в нього вже два фанмени на максимум. Вау. М, В мене в інвентарі є е, Годлік сігнутий, Олд Годлі, е, Титан Сіньмамен сігнутий. Я його буду розігрувати. Розіграш. Розіграш, ви розумієте, та? Ось. І. М, м, і в принципі, типу. А, а, давайте хайпер продамо. А, і в принципі, типу, а, цей. М, а, я буду його розігрувати, якщо ми назбираємо одну тисячу підписників. А, так, в принципі, о, а, це максимальний level. А давайте хайпера продамо. І поставимось тут. А, нічого не будемо ставити. А? Так, давайте такий прикольчик зробимо, а? М, так.
Ага, блін. А так. Кенти, в мене погані новини, в мене щось вилетіло, е, тому ми не будемо продовжити. Тому, друзі, дякую вам за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на YouTube канал та телеграм канал. Телеграм-канал в описі цього відеоролика. Поставте лайк, напишіть коментар бажано від восьми слів та нажміть на дзвіночок, щоб ніколи не пропускати жодного відеоролика. І дякую.